Побачив у дзеркалі новий привіт, тобі говорили робити як слід. І хоч не лишив ти іще заповіт, та думка сягає все далі воріт. Нагострений серп і знайомий обід, той рідний, далекий пташиний політ. І знову ти робиш у грі тихий хід, лише один крок, і обірветься дріт.
Залишені справи все тягне магніт, а вдома чекає улюблений кіт. По радіо все ще лунає цей хіт, життя не чекає, чекає лиш звіт.
Летить із болючого лука стріла, колоною волі і правди була. Видніється вже під ногами зола, і спогади ночі, і збитого скла. Як все не забути, як ще раз згадати, куди почуття свої знову віддати, чому серцю хочеться дії благати, коли перестане він все відчувати? І мрія крилата у жовтому полі, казали мені, що хотіти доволі, і річка жива, під рукою тополі, являються кроки, налякано голі, і той небокрай вже не має межі. У спину встромляються нові ножі, і берег морський, хоч кордони чужі, нам світ побудує пісочні коржі. Я бачу схід сонця і твій силует, вода відбиває сумний мій портрет. Назавжди тепер ми забутий дует, яскравіють знову хвости від комет.